Кириличне письмо в традиції Румунської православної церкви, в традиції взагалі письма, воно проіснувало до середини дев'ятнадцятого століття. В середині дев'ятнадцятого століття відбувається це реформування, в якійсь мірі воно пов'язане вже, воно вже відбувається, коли відбулося об'єднання Валахії і Молдови. От, і е, ми бачимо, що перехід на латиницю – це вже, як то кажуть, е, інший варіант. Це була та не, та, не зовсім та латиниця, якою користуються румуни зараз. Там трошки різниця була в літерах, все кількості літер, формі літер. От, е, тому, е, скажімо так, українська і румунська мови, вони були розділені тут. Кирилицю ввели е, фактично лише у створеній двадцять четвертому році Молдавській автономній е, Радянській Соціалістичній Республіці. Ось, е, знову ж таки, це спільний простір е, для Радянського Союзу, знову ж таки, спільний простір для імперії, е, звичайно, в цьому випадку. Хоча, знову ж таки, правопис український двадцятих-тридцятих років, він відрізнявся від правопису, який потім існував в Радянському Союзі після сорок дев'ятого року. Ось, так що тут якраз е, цей момент. Оцей момент е, з церквою, е, він є теж доволі цікавий. Чому? Е, все ж таки, якщо так подивитися, е, можливість поділу Буковини на українську і румунську частину, е, він е, був зафіксований, щоб я не помилився зараз по даті, десь серпень-вересень вісімнадцятого року, тобто ще існує Австрія. Це поділ митрополії на, я докладно зараз цю історію не пам'ятаю, поділ митрополії на українську і румунську фактично складові. Ось вона, до речі, було це скасовано офіційним рішенням потім уже після двадцять восьмого листопада вісімнадцятого року. Ось, власне, тобто австрійці закладали певну таку можливість, розглядали можливість цього розділу, особливо це було, якщо б вони збиралися виконувати е, ті домовленості, які вони підписали у Бресті з українською делегацією. сьоме лютого тисяча дев'ятсот вісімнадцятий рік. Ось, е, це цей момент. Далі, ми мусимо розуміти, що в австрійський період православна церква, вона існувала для румунів і українців. Як румун, так і українець, священник, він міг правити в українському селі. Це дуже чітко видно по цих хроніках церков. Приходи, вони практично в дев'ятнадцятому столітті почали вести хроніки або кондіки церковні, де відображалося життя церкви і села.
Але як воно записувалося? Десь воно писалося українською, в тому правописі ще до Першої світової війни, там ще інший правопис трошки був. Да? Ось, десь писалося німецькою, а десь в українському селі писалося і румунською. От, це раз. Після вісімнадцятого року ми мусимо розуміти, що переважна більшість священників українських повітів, вона поступово стає румунами. Ми мусимо це розуміти, бо це, як то кажуть, теж був один із моментів уніфікації нової держави. Уніфікації – це, скажімо так, зведення до одного показника. Доволі багато українців, священників, кажуть, переміщувалися, але залишалися в Чернівцях. Ну, ми знаємо Богатирця. Він був у Чернівцях, він залишався тут. Той же самий Євген Козак, він же ж теж священник, він теж залишався в Чернівцях. Ось е, ці моменти. Ну, е, звичайно, дещо окремо, е, напевно, варто, я не знаю так докладно, е, як велася служба в греко-католицькій церкві. Бо греко-католицька церква, вона завжди була більше українською. Румунів, греко-католиків, ми знаємо менше. Ось цей момент. От, але е, греко-католицькі церкви на Буковині, вони були перепідпорядковані із е, Станіславова, вони були підпорядковані е, римському, чи як це, не римському, як це, е, романо-католицькому е, єпископу у Ясах. Там змінилось перепідпорядкування, все. От, е, тому цей момент е, дійсно він досить цікавий. Священник, е, до речі, в Румунії, ось, міжвоєнній, він відігравав дуже помітну роль. Ось, хоча, знову ж таки, і громада, і громада румунська, якщо вірити Михаїлу Садовяну, вона теж мала вплив на священника в ряді випадків. Тому е, роль священника у е, донесенні, скажімо так, е, священного слова румунською мовою, вона мала своє, своє значення. Цей е, момент, він е, дійсно, е, насправді, він є дуже важливим. І, ну, він є потрібним, ми мусимо його, скажімо так, за нього згадувати. Це і виховання, бо, ну, скажімо так, катехизис все ж таки в початковій школі вчили. І вчили його румунською мовою.